У Нововолинському ліцеї номер сім відкрили клас безпеки. Це інтерактивний простір, розділений на тематичні зони, обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги, пожежної безпеки та наочністю від Де Ес Ен Ес. Директор ліцею Сергій Трофимчук зазначив, безпека – це пріоритет сьогодення. Щоденні розмови, бесіди, уроки та практичні заняття у таких класах – неабияка допомога у реальній надзвичайній ситуації.
Відділи, які пов'язані якраз із воєнним станом, а є відділи, які завжди становили небезпеку для дітей. Ну, це протипожежна безпека, це безпека на воді, правильне поводження з приладами електричними. Ну і, звичайно, є такі розділи, які вимагає сьогоднішній час. Це, в першу чергу, дітей треба вчити, як діяти під час повітряної тривоги, як поводити себе під час комендантської години, при обстрілах артилерійських, мінометних, стрілецької зброї.
Міський голова Борис Карпус, начальник Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес В'ячеслав Процюк із працівниками, депутати міської ради, начальниця відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення оглянули простір.
Але у вас дуже багато різних засобів, різних цікавих штук, <laughs> які ви зможете, з якими ви зможете познайомитись і які, я дуже сподіваюся, що ніколи в житті вам не знадобляться. Ну, на жаль, такий час, ви знаєте, у нас іде війна, відповідно, вам треба знати трошки більше інформації, ніж завжди.
Мета таких класів – навчити дітей основ безпеки життєдіяльності та цивільного захисту. У Нововолинському ліцеї номер сім це уже одинадцятий клас безпеки у Володимирському районі, та поки єдиний у Нововолинській громаді. Начальник Володимирського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області В'ячеслав Процюк зазначив, їхня кількість буде збільшуватися.
Ціль тих класів саме навчити дітей правильно поводитись з підозрілими предметами, правильно поводитись під час виникнення пожежі або не допускати взагалі виникнення пожежі. Дійсно, є бачення збільшувати кількість класів у зв'язку з, скажімо так, з малою обізнаністю наших дітей. Адже саме безпека дітей залежить від того, як вони будуть себе в таких ситуаціях поводити. В цій громаді у нас перший клас безпеки, загалом в районі це одинадцятий клас.
Тут діти різних вікових груп зможуть і в теорії, і на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги, а ще правил дорожнього руху. Заняття у класах проводитимуть як вчителі, так і рятувальники.